Вітаю! Це дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Підступна крига. Від початку року на водоймах Черкащини врятували вже двох людей. Зустрічаємо переселенців. Черговий евакуаційний потяг прибув на Черкащину. У Черкасах рятувальники навідалися з лекцією та подарунками до малюків. У Черкасах водолази аварійно-рятувального загону спецпризначення врятували сорокадев'ятирічного чоловіка, який вирішив порибалити. Подія сталася на відстані близько тридцяти метрів від берега в районі другого човнового причалу. У цей час група пошукових водолазно-рятувальних робіт проводила планові тренування на льоду, тож рятувальники зреагували миттєво, дістали рибалку з води та відвезли на річкову базу, де дислокуються. Там чоловіка оглянули медики, від госпіталізації він відмовився. Рятувальники вкотре застерігають та нагадують правила безпеки під час перебування на кризі. А в селі Келеберда Ліплявської територіальної громади рятувальники ліквідували пожежу в гаражі. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати поруч розташований житловий будинок. Причина пожежі встановлюється, потерпілих немає. У Д Т П на Золотоніщині травмовані дві особи. У селі Великий Хутір сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ, внаслідок чого постраждали двоє. Драбівські рятувальники деблокували водія з понівеченого легковика та передали медикам.
Життя у валізі – цей вираз став звичним для сотень тисяч українців. Зібравши найнеобхідніше, люди змушені були покинути рідні домівки та переїхати до більш безпечних регіонів. Черкащина – одна із областей, яка продовжує активно приймати громадян з регіонів, де ведуться активні бойові дії. Стривожених та втомлених, з дітьми та домашніми улюбленцями зустріли рятувальники та психологи Де Ес Ен Ес напередодні. Допомагали переносити важкі речі, психологічно підтримували та заспокоювали, працювали з дітьми. До вихованців одного із дитячих садочків Черкас з подарунками навідались мої колеги. Презентувавши навчальний мультсеріал, рятувальники нагадали малечі про дотримання важливих правил безпеки. Пожежна безпека в побуті, безпека на кризі та мінна безпека. За допомогою наочної агітації працівники Де Ес Ен Ес продемонстрували дітям, який вигляд можуть мати вибухові пристрої, замасковані під звичні речі. Хлопчики та дівчатка були досить активними, ставили багато питань та самі вправно відповідали на питання надзвичайників. Далі увагу малечі перехопили психологи Де Ес Ен Ес, які провели з ними рухливі ігри. На завершення вихованці садочка продемонстрували підготовлений святковий виступ та отримали від рятувальників пакунки-подарунки. А за яким номером телефонувати до рятувальників?
Один ноль один.
Молодець! Дивіться, зараз моя колега з вами проведе кілька рухливих е, ігор.
Yeah, oh, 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 yeah, oh, oh, oh.
Білому білому світле, біла прибіла зима, більше ніколи не треба нам сумувати дарма.
Білого, білого снігу вітром з небес нанесло, тільки тепер нам здається, ніби так завжди було. Зима, зима, від різдва до різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від різдва до різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас.
Нагадали мої колеги про безпеку не лише дітям, а й літнім людям. В обласному центрі рятувальники прибули на зустріч з членами відділення благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Спершу розповіли про основні правила безпеки в побуті, а також, використовуючи наочні матеріали, рятувальники нагадали присутнім правила безпеки при використанні свічок, газових пальників, генераторів та пічного опалення. Під час другої частини зустрічі говорили про важливу та актуальну тему сьогодення – мінна безпека. Піротехніки Д С Н С за допомогою макетів вибухонебезпечних предметів розповіли про види боєприпасів, їх небезпеку та правила поведінки у разі їх виявлення. Крім того, сапери розповіли про свій бронезахист, а присутні мали можливість його приміряти. Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось наступного тижня. Все буде Україна!